Всім доброго дня. Сьогодні ми будемо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Підемо сьогодні в лабораторію X-18. Подивимося, що тут. І що тут можна зробити, і як це буде цікаво. Хто дивиться мої відео, підписуйтесь на канал і будемо проходити щось разом. Коментуйте відео, пишіть, що ви хочете пограти. Будемо щось грати разом. Так. А де знайти код? Код. О. Артефакт. Що це у нас за артефакт? Це в нас капля. Витривалість мінус 17 ми не будемо. Я не знаю код. Я так розумію, потрібно пройти далі, щоб знайти код. Угу. Я тебе не чіпаю, синок. О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Сидіти. Так, ну. О. Ось артефакт. Який там код? Ні-ні-ні. Сюди не потрібно тут ходити. Я вже виснажився? А. Навіщо мені так цього всього багато? Давай так. Зберігаємося. Будемо. Так. Ну, згоримо, да? Ні, нельзя. Не можна. Не можна.
Отлично, коллега.
12:43.
Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа 1243.
Не дай Боже. Дізнатися, чим я тут займалася. 12:43. 1, 2, 4, 3. Добре. Що в нас тут? <clears throat> Сюди? Не пам'ятаю. Знайти код від командного центру. Окей. Ага. Полтергейст. Контролер. А! Больно. Боляче. Не потрібно. Тут полтергейст. Десь. Це що таке? А, у мене таке вогненна куля. Так, я тебе не чіпаю, я тебе. Хто мене. Хто це був? Псевдогігант. Дау. Фу-фу-фу. Так. Ні, не можна. Побігли. Не чіпай мене.
Коллега, напоминаю, что вы с завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров центральной лаборатории.
9524, 9524, 9524.
Необходимо проверять их с периодичностью в 2 часа.
Біжи.
Обо всем докладывать мне лично.
Не буде ти нічого так.
Код доступа к центральной лаборатории 9524.
Дякую. Так. 9, 5, 2, 4. Та ну. Достатньо. Давай ще кровососа сюди. Угу. Пам'ятаю це. Оп. Взяли. Та ну. Так, а що тут? Комп'ютер. А, документи. Принести документи бармену. Пігнали. Все буде жарко, да? Угу.
Опа. Опа. Нема нічого. В смислі? Хаба є? Нічого нема. А як мені перенести? <clears throat> А, полтергейста. Потрібно вбити, да? Іди сюди. Де ти? Фу-фу-фу-фу-фу. Ну. Де ти? А ти є. Де ти є? Больно? Больно? Не больно. Не кидайся. Ай. Ну дай пройти. Та ну. Всі аптечки щас підуть на тебе. Є, тепер біжимо. Біжимо. Мислі. Я на це не підписувався. Бу. Так, не кидайся. Люди, 4 людини. Добре.
Первый этаж. Группа 3, главный зал.
Я тебе не чую. Фу, не кидайся. Підходьте по одному. Будь ла. Со. Ка. Куди дивився? Я. Подожди. Вов. Та ті. Ми як два. Все? Бейл. Я сейчас, мабуть, трошки поїм. Опа. Боньк. Беньк. Беньк.
Викинути. А, він вагу більшу має, да? Давай ми зробимо так, я думаю. Ми зараз походимо з... Та ну! Не порти мені костюм, ти. Крендель, де ти є? Іди сюди! Я паб вмію грати. Ти. Куди пішов? Опа. Вийди.
Прикрой, сейчас я это сделаю!
На!
Продырявил меня, подонок!
На! Та ну! Що за міст пройшов, я не пойму. Як? А ти де? Братан, я ну. Алло, хамо!
Я тебя уделаю, слышишь?
Подожди. Сейчас зарядим. Не пикай.
На, получи!
Ты гранату мне кидаешь? Ё-моё, оце я понимаю. Це я розумію. Угу. Опа! Не пікай ти мені, пікаєш. Ти як? Наступний. Один. Хоп. Опа, опа. Не попав. Пау, пау.
Ты у меня с дыркой в голове валяться будешь!
Я тебе щас... Іди сюди, ти. На. Все. Він скільки... Опа. А, ти наївний. Ну навіщо мені скільки? Давайте зробимо... Викинути кількість. Ми залишимо три штучки. Уже краще. Ми викинемо викинуть все. Окей. Пігнали далі. О! Так. X-18 ми пройшли. Думаю.
База, я 034. Мы над точкой.
База, база.
Понял, начинайте работать.
В смысле?
032. Выбрасывай своих на крыше. Как понял?
Не надо никого выбрасывать на крышу.
032 принял. На крышу так на крышу.
Я біжу. Вибратися через південні.
Базу бандитів атакували військові. Вони перекрили вихід на смітник.
Добре.
Там є ще стара дорога на південь.
Я біжу вже.
Спробуй вибратися нею, але будь обережний. Щасти.
У мене питаннячко є до тебе. Чого ти не помираєш? А, больно. Я тебе зараз гранату кину, ти. Лови. Бум, чики-бум. Не попав? Безсмертний. Де? Вийди. Вийди із сумрака. Хопа. Хоп. Хопа, хоп. Та ну так не чесно. А ти з калашом стріляєш? А, там військовий. Це що ще за колаборація? Щас, хлопці, я перезаряджу. А, там ще один військовий. Там я щось не зрозумів, ну ладно. Хто положив військових всіх? А! Можна вертольот збити. Гвинтокрил. Куди мені бігти? Сюди? Тут є хто? РПГ. Серйозно? Да, РПГ. Та ну. Нема нічого. Чапа. Хлопці, хлопці, де що в мене є? А нема? О, є. Ш. Ш. Де? Пау! Хе-хе-хе. Все. Я. Куди мені йти, ти кажеш? А, через південні. Туди? Я ж упаду, розіб'юсь тут, да? Правильно ж я думаю, да? Хлопці, а куди мені? Ну я ж упаду, розіб'юсь. Це не є добре. Ти не підтягуйся, ні? Ну, окей, докі, докі, окей, так. Я промив, да? Хоп! Чи десантура? А тут військовий був. Військові прижали. А це всі військові. Окей, ладно. Я тебе не чіпаю. Іди звідси, розбійник.
Ай-яй! І поцапав мій новий. Пушка заклинила, не понял. Мысли. Пушка нельзя. Ти фонарик, ти. Да? Два. Де два? Що два? Сюда. Ай, застрял. Ну обойма, ну що ж тебе там за бронекостюм, ти? Все. Дай пулю. Тебе я лутав вже. Це не цікаво. А, досвідчений військовий. А це у нас ветеран. Пігнали. До побачення, хлопці. Серйозно. Мені туди? Де я всі? О, мені через ворота. Прикольно. Ладно, хлопчики там чимось зайнялися. От, ну, ціла обойма пішла. 30 пуль. Патрон. Пуль. Почекай. Ну, на вас потратив дуже багато. Ти з чим ходив? О, бакан. Ну. Вот. Тихо. Сидіти. Нема. А глаз? Нема. Ладно. Пігнали далі. Це артефакт чи це електро? Тут є цей, кстати. Болт. Бум. Ладно. Хлопці. Є хто? Там пішли по квесту. На кордон до Сідовича. По одному виходьте, будь ласка. Пау. Мислі. О. Чому так темно? І куди нам іти? Нам іти до... Ага, до Сідовича.
Вибратись.
Здрастуй, мічений.
Даст!
Радий, що ти живий зазирнув у наші краї.
Здравствуй!
Заходь, побалакаємо. Тут чергова справа на горизонті.
Я біжу. Нон-стопчика бахну і побіг. Тут військові. Ой, не військові, тут бандити, не бандити. Свої, не свої. Тут не свої. Зрозуміло, до побачення. А чо тут опять? Ладно, я по вас пойду. Буде світліше. По темному я не хочу дуже. А в мене є така штука. Бандити. Електро. Це, а який час? 3 години ночі. Там. Хлопці, що ви тут? Дав.
Швидко зброю сховав.
Та, заховав я. А лягати тут можна? Ні? Це хто у нас? Ти хто? Як тебе звати? Ля! Яке? Все, хлопці, я пішов, дякую. Та, не то, ну. Да, тут є. Хлопці нічого не положили? Можна було щось положити. Я ж бігаю тут. Ну. Дав.
Хаба.
Принісся все, на. 1000! І що? Нишком на блокпост? Ой, йома, красавчик. Ох. Блін. Я це тобі продам. Я тобі оце продам, я тобі оце продам, оце продам, оце продам, оце продам, оце продам. Наскільки на 9300 я не продав. Оце продам. Оце продам. А зачем? А, це моє.
Непогано.
Ну!
Гарний то. Добре.
Слышь. А? Медуза, потягти псевдособаки. У мене хвіст із псевдособаки. Є! Ну.
Ваньк. Ваньк. Я з приводу завдання. Так, патрончики. Кровосісі. А медуза. А я сняв з цього. Тихо, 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 тихо. А що я сняв? Це в мене мінус 30. 5. 5. Мінус 20 витривалість, не. Не. Повісить. Радіація мінус 10, витривалість мінус. Розрив додається. І ще один якийсь надо бачити. Розрив. Тут 5, 5, 5. Тут 30, да? Пісня офігенна. І розрив, отак, все. Заебись. Ти бачиш, я воєнний вообще. Військовий. Медуза. Медуза. А навіщо мені два приціли? Так. І думаю, так.
Не по... А так би завжди.
Ну, 42 тисячі. Каганич, слышь. І навіщо я з собою буду тягати ці всі документи? Ладно, пішли на блокпост.
Як провітришся, заходь.
Та я вже повітився. Є енергетик, алло, мужчина. Нема. Енергетик є? Та ну. Хлопці. Ну, то водка тільки. Встань. Нічого собі. О, понятно.
Ей, мічений! Ходи сюди!
О!
Є тема для розмови.
Вовк, що таке? Я фанат фокус. Давай! Робимо. Знищити загін найманців. Easy бизі, поїхали. У мене гранати, у мене дві гранати ж. Де вони там? Я поснімаю з них якраз вже. Хлопці. Опа. Опа. <coughs> На! Лови. На. І, ну, в смысле? А по ком ти стріляєш? А по мені? Я вас не бачу. А, я трьох поклав все-таки. Йдемо на зближення. Ми ви не бачили, я. А! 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 Та-та-та, больно! Боляче, де ще один? Де ще один? Ти де? Ми кругами бігаємо за один.
Все? Не все. Де ще один? Все. В
Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене.
смысле, всі, хто живий.
Мічений, ти теж ходи сюди. Поговоримо.
Бабки, давай. Удосконалений комбез. Возьми, подивимося. Хто там стріляє, не пойму. Сіна. Граната, получается, зачепила. Не патронів, блін, скільки потратив. О, граната. Так, ладно. Опа, собачка. Менше. У мене питання є. Це в нас 30, 30, 20, 60. Рази там 60, тут 36. А, та ну. Удар, розрив, вибух 36. Стійкість до пуль 41. А, та. Викидаємо. Сонце встає. В смысле сонце встає? Час уже? Чи що? А це ж. Та. Подожди.
Швидко зброю сховав.
Та сховав я. Не наглій. Чуєш, чуєш. До 500. Дякую. Ну, на сьогодні все. Заходьте на мій канал. Дивіться мій канал.
Чого засумували?
Підписуйтесь.
От я за.
І всім гарного дня.